H&M мікс обіходу. Почнемо ми ось такої іграшки, яка буде в лоті. Далі подушки декоративні. Це у нас накладки на стільчики. І одна ось така підставка під тарілку. Далі рушнички. Тут будуть великі такі пляжні, маленькі, кухня. Далі ще один пляжний. Ось такий. Кухня. Серветки такі маленькі. Також в лоті буде чалма, дві штуки. Ось така корзинка, глечик, екосумочка. Далі ось такий фартух, халатик вафельний. І ось таке пончо для дитини. В лоті буде наматрасник, він невеличкий такий. Ось такий. Далі одна скатертина, така вона плотна. Далі покривало. Може бути двостороннє, також велике, невелике ліжко. Пледик, ось такий шерстяний. Це в нас також плед, такий невеличкий. Далі в лоті буде дві простині на резинці. Одна буде побільше і одна на односпальне ліжко. Ось така. Далі наволочки. Їх буде тут багато і різних розмірів. Далі ще наволочки. Є повтори. Ще декілька штук. Далі це в нас штори. Ось ще такі плотні. Це все штори. Ось такі ще запаковані. Тут в упаковці дві штуки. Ось ще одна велика. Далі підковдри. Звичайна біла. Ось така різнокольорова. Ось такі вафельні. Підковдра. І ось ще одна. Також в лоті буде ось такий великий килим. Така текстура в нього. Він важкий, хороший, якісно прошитий. В розмірі 2 на 3 метри.